Доброго ранку усім, друзі! Ви знаєте, пройшлася двором і думаю, сьогодні така погода, як влітку. Квіти цвітуть, троянди взагалі себе почувають класно, вони влітку в мене так не цвіли. Єдине, що нагадує про осінь, це температура повітря і оці жовті дерева. А так, зелена травичка, сонечко, квіти, як влітку. Набирає квіт, до речі, ось ця моя хризантемка. Дивіться, яка вона цікава. І ось-ось зацвіте ця хризантемка, яку я вам вже показувала. Ну, вона буде червоненька.
Кілька тижнів тому я була в аптеці разом з подружкою. Після куплених препаратів нам запропонували познайомитися із фірмою Бабарія. Це косметика іспанського виробника. Особисто я вибрала для себе крем для обличчя, оскільки зараз він мені найбільше потрібний, а подружка обрала гель для інтимної гігієни. Після тривалого користування, вже майже тиждень, можливо, це так голосно сказано, тривале користування, але все ж після користування я можу сказати, що крем дуже сподобався. Він з гіалуроновою кислотою. До речі, пишуть, що підтримує оптимальний рівень вологи в найглибших шарах шкіри, робить її більш гладкою, пружною, еластичною і запобігає основним ознакам старіння, зморшкам. Це іспанський виробник. І, до речі, цей крем підходить для людей вікової категорії 25+. За призначенням це антивіковий, живильний, розгладжуючий, зволожуючий крем, що підходить для усіх типів шкіри. Отже, це не реклама, це не порада, скоріше я ділюся тим, чим користуюся сама. А довгий час до цього я користувалася кремом досить таки бюджетним із Єви Лірен. Він мені дуже-дуже подобався. Але зараз вирішила змінити. На днях у мене таки дійшли руки прикрасити свою вітальню ось такою композицією. Це очерет зрізаний по дорозі у місто, гілочка якихось декоративних квітів, чи то листочків куплена в Аврорі, вазочка, дві свічки і ось такий підносик.
Одна зі свічок з Аврори, інша виготовлена моєю однокласницею. До речі, та інша, вона виготовлена з гелю. Я користувалася нею не досить часто, хоча ця свічечка в мене вже близько 5 років. Тому що цей фітільок, який ми запалюємо, він тушиться за рахунок того, що розтає гель, і це не дуже зручно. Але, в принципі, виглядає вона так непогано, така новорічна. Тому я вирішила теж її додати до цієї композиції. А тут я показую, де висять мої картини з алмазної мозаїки. Ось так вони виблискують. Ну, чесно кажучи, любуюся ними, бо дуже їх люблю. І ось так виглядає ця композиція. Мені здається, що кольорова гама цієї вітальні разом із композицією не порушується.
Щойно відкапали крапельницю Віталику. Як ти себе почуваєш, розкажи нам.
Нормально.
Нормально. Які відчуття? Це вперше робили крапельницю?
Ну, коли оту пробу робили, то було боляче, то що не просто в шкуру. А коли почали вводити вже апарат, щоб капало, то було нормально.
Ну,
<clears throat> Тільки що рукою не можна ні туди, ні сюди.
це було трішки незручно, да? Ну нічого, це все добре.
А так нормально.
Прокапали, <laughs> самопочуття нормальне. Угу.
Угу.
Ну і все, одужуємо тоді. Бо пишуть ось дівчата бажають тобі одужання, подякуй їм.
Дякую.
Так, ну добре.
А коли всі домашні справи виконано, вирушаю на прогулянку. На вулиці темно, немає ні місяця, ні зірок, практично нічого не видно, але нас це не лякає, оскільки в нас є ліхтарик на телефоні. Отже, крокую легкою ходою до своєї подружки. А тут до мене вже приєдналася моя Іринка. Ми йдемо, спілкуємося, прогулюємося, дихаємо свіжим повітрям і, можна сказати, навіть відпочиваємо.
Дівчатка, на днях отримала посилку із мейкапа і зараз зроблю для вас розпаковочку. Поділюся тим, що ж я таки придбала. Перша позиція – це ось така маска для обличчя з скваліном, скваланом і сферами Party Cake. Подивіться, в якому цікавому пакуванні вона приходить. І, власне, ось сама масочка. Вона невеличка, вага її 100 грам. Зараз подивимося, що там всередині. Яка цікава. Ой, а запах взагалі бомба. Не знаю, як вона буде в користуванні, але запах класний. Будемо пробувати. Так, далі. Наступна позиція – це гель-пілінг для обличчя. От він, в невеличких таких 3-грамових пакуваннях. Ще поки що я ним не користувалася жодного разу, але подивимося, що це за гель під час користування. Далі зволожувальний тонер для обличчя з гіалуроновою кислотою. Не було у мене ще такого. Теж цікаво, який він при використанні, потім уже скажу. Наступна позиція – очищувальний бальзам для зняття макіяжу з мандарином. Ну, про такий я чула багато. Це, в принципі, найдорожча позиція з усього мого замовлення. Коштує він 403 гривні. Фірма Heimish. Так, зараз спробуємо відкрити, подивитися, як він виглядає. Угу. Так, клас, дивіться, яка ложечка. І пахне теж такий приємний мандариновий запах. Цікавий такий, консистенція така цікава. Ну, це все, звичайно, після проби я розкажу і поділюся, чи сподобався мені. Думаю, що сподобається. Так, далі замовила спрей термозахист для волосся. Такого у мене ще не було. До цього я користувалася протягом 2 років дуже хорошим спреєм 15 в одному, але, на жаль, його зараз немає на нашому ринку. Як я довідалася, виробник цього спрею був як би так сказати, країна-терорист, яка на нас напала. Ну і подивіться, будь ласка, такий мені поклали подаруночок. Очищувальна пінка з глиною. Теж спробую. Дякую мейкапу за увагу до мене і за такий невеличкий подаруночок. Ось така розпаковочка в мене вийшла. Якщо вам буде цікаво, пишіть, я поділюся своїм досвідом користування цими препаратами, адже найближчим часом я обов'язково їх спробую. До речі, загальна сума моєї покупки становить 1392 гривні. І коштують кремова маска для обличчя 301 гривня, гель-пілінг 10 штук 160 гривень, зволожувальний тонер для обличчя 286, очищувальний бальзам для зняття макіяжу з мандарином 403, далі спрей термозахист 242 гривні.
Наступного дня наше сімейство, окрім Віталика, який зараз лікується, вийшло саджати цибульку. Оскільки передають похолодання, ми вирішили, що настав час її посадити. Отже, вийшло загалом у нас 11 рядочків. Поралися швидко і весело. Жодна робота у нас не обходиться без допомоги Ілюші. Завжди він проситься допомагати, чи то ми картоплю копаємо, чи то щось саджаємо. Він скрізь з нами, йому завжди треба бути поруч. А ось тут наш помічник отримав вже грабельки в руки і допомагає. Після нього чоловік, звичайно, все трішки переробляв, тому що померзне наша цибуля з таким загрібанням.
Після роботи поховались до хати, адже на вулиці шалений вітрисько. Справжня осінь панує. На цьому завершую свій влог. Дякую всім, хто заходить до мене, переглядає мої відео, коментує, ставить вподобайки. Мені дуже приємно. До нових зустрічей!